Представляє вам вбрання для викладачів кафедри українознавства і культурології. Представлена модель вміє не тільки малювати, не тільки грати на музичних інструментах, але й знімати кіно і робити фотосесію. Наступна модель представляє вам вбрання для викладачів кафедри педагогіки. В давнину використовували метод кнута, а зараз використовують метод пряника. Замовлення на ці моделі приймаються до кінця дня. Контакти ви знайдете у лаборантів кафедри.
Народились ми в Україні, на Поліссі, на Буковині, на Поділлі і на Волині, біля сивих Карпат і в Криму, краю рідний мій краю. Якщо хтось мене запитає, що таке, скажи, Україна, я скажу відверто йому. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна, вільний спів солов'я, білий квітах сади, чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, Брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це наша мова, кобзаря палаюче слово, це Дніпро стрімкий і Черемош, це смереки такі чарівні, та в найпершу чергу це люди, це юнак, що замріяно любить, це дівчина, що вірно кохає, це народ, що співає пісні. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Де піски солов'я, білих квітах сади, чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Білі спів солов'я, білі квіта сади, чорне море, Донбас, полонина. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, ми з тобою і є ця країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна. Ми єдина сім'я, сестри ми, брати, Ми з тобою б'ється країна. Україна це я, Україна це ти, Україна це ми, Україна.
Слава Україні!